Вітаю всіх вас світлим днем народження Сина Божого Ісуса Христа. Христос народився! Хай Його ім'я святе буде благословенним.
Christ is born, may his name be blessed.
Я думаю, що вже впродовж кількох минулих служінь читалися тексти саме на цю тему.
I think the last few services we've already heard the text for this topic.
І так складається, що такі особливі дні читаються особливі місця, повторюються раз за разом, і вже, здавалося б, для нас вони привичні і знайомі.
And during these holidays and services, we hear the same scriptures over and over, and sometimes they can get mundane and we can get used to them.
Я прочитаю два коротеньких тексти. Перше Євангелія від Матвія, перший розділ, 20-21 вірш.
I'll read from Matthew 1:21.
Коли Йосип подумав те, то з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж дасиш йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів.
But as he
Прошу. Для того, щоб час скорочувати, будь ласка, англійський текст слідкуйте на екрані. Другий текст, лист апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, 6 і 7 вірш. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерті хресної. Хочеться сказати цей прекрасний благословенний ранок: дякую Богу.
I want to say this morning, thanks be to God.
Хотілося сказати за прекрасний недільний день, але ж не недільний день. Коли зал наш переповнений, ну таке враження, що ми в неділю зібралися.
I know it's a weekday, but it feels as if it is a Sunday or weekend because our building is so full.
Минулий тиждень приніс смуток в наші серця.
The last week brought grief into our hearts.
І здавалося б, що ця подія, вона затьмарить слідуючі дні.
And it would have seemed that it would have overshadowed the next days.
Але ж я хочу сказати, що Слово Боже нам говорить, тіштеся із того трохи засмучені тепер.
And the Word of God tells us that even though we have sorrow now,
Бо сьогодні або в цей день у місті Вифлеємі, в Вифлеємських яслях народився Син Божий Ісус Христос.
we must rejoice because there is a place, or in Bethlehem, the Son of God is born.
Слово Боже нам говорить, що той, хто народився від жінки на землі, проходить час і має залишити цю землю.
The word says that the one who is born of a woman on this earth will leave this earth.
Але те серце, в якому народився, не тільки в Вифлеємських яслях, але в серці, чийому народився Син Божий Ісус Христос, він має зовсім іншу надію.
But a person in whose heart Jesus Christ was also born, they have a very different hope.
Тому що Слово Боже нам говорить, що той, хто з Христом в серці відходить з цієї землі, він просто переходить, він не залишається.
Because the word tells us that if we die with Christ in our hearts, we do not just die, we transition into a different life.
Переходить від тимчасового, від земного до прекрасного, благословенного небесного.
We transition from the earthly, from the temporary to the internal.
І тому ще раз наголошую, тіштеся, трохи засмучені тепер із того, що живий і вічний Бог подарував нам надію на зустріч.
We should find comfort in this, that God has given us eternal hope.
І саме для цього Син Божий Ісус Христос прийшов на цю землю.
And this is the reason that he came down to this earth.
Як я вже сказав, ми не в недільний день зібрані, але ми зібралися, щоб відсвяткувати день народження.
We have gathered today to celebrate a birthday.
День народження, який змінив історію світу.
A birthday that changed the course of history.
День народження, який приніс на землю волю.
A birthday that brought free will onto this earth.
День народження, який дарував людині можливість прийти в той стан, який вона мала до гріхопадіння.
<clears throat> A birthday that gave humanity the opportunity to return to their place before the fall.
Багато дітей або багато немовлят народжується кожний день тут на цій землі.
Many babies are born every day on this earth.
Статистика стверджує, нас в Україні в минулі роки 700-800 тисяч приблизно народжувалось дітей на рік.
Maybe 70, 80,000 children were born, for example, in Ukraine just last year.
Минулий рік вже трохи по-іншому, десь біля 170 тисяч тільки народилося.
And then sometimes it's a different number. Maybe last year was 80,000.
Але скільки б не народилося дітей тут на цій землі, про їхню долю Про їхнє життя, про кожного із них знає і пам'ятає живий і вічний Бог.
But no matter how many people are born, how many babies are born, the living God knows and remembers about them and their fate.
Живий і вічний Бог пам'ятає перший стук серця мого, серця вашого, і ще тоді, коли ми були в лоні матері нашої.
The living God remembers the first heartbeat that you and I had when we were still in our mother's bellies.
Він знає наш перший подих тут на цій землі.
He remembers our first breath on this earth.
Він знає твоє і моє ім'я, ще тоді знав його, коли нас не було і, можливо, коли батьки наші вибирали, даючи ім'я.
And he knew our names before we were even created and before our parents even chose our names.
Звертається до Йосипа ангел у сні і говорить: народиться син, і ти дасиш йому ймення Ісус, бо він спасе своїх людей від гріхів їх.
And an angel comes to Joseph in a dream and tells him that you will have a son and you will give him the name Jesus because he will save his people from their sins.
Апостол Іван в своєму листі або в своїй Євангелії в першому розділі, в перших віршах наголошує і говорить так: «Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.
Apostle John begins his testimony, or begins his letter saying the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
І Слово стало тілом».
And the Word became flesh.
Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути рівним Богу,
And being God, he did not consider it, <clears throat> he did not count equality with God a thing to be grasped,
але умалив себе, прийнявши подобу і вигляд раба.
but humbled himself or emptied himself by taking the form of a servant
Ставши подібним до людини і подобою ставши як людина.
and being in the form of a man and being found in human form.
Його не вміщала вся вселенна.
And the cosmos could not fit him.
З ним радилися, коли світ творився.
He was there when everything was created.
За його подобою був створений кожен із нас, ви і я.
And in his image, each of us were created.
І разом з тим умолився настільки, що вмістився в лоні Марії.
And he emptied himself, he humbled himself so much from all of that that he fit into Mary's arms.
І апостол Павло до Филип'ян повторює, каже, він, бувши в Божій подобі, не вважав себе за захват бути рівним Богу, але умалив себе, настільки умалив, прийняв вигляд раба і став подібний до людини.
The word says that though in the form of God, he did not count equality with God a thing to be grasped.
І не тільки умалив, але і упокорив себе,
And he did not just humble himself, but he made himself obedient.
бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної.
Obedient even to death on the cross.
Коли ми читаємо книгу Буття, то знаходимо, що перша людина з власної волі зробила свій вибір.
When we read Genesis, we see that the first man of their own will committed the first sin.
Маючи тільки одну засторогу або одну постанову від живого вічного Бога, нарушила цю постанову.
They had only one rule or one command from the living God, and they broke it.
Протягнула свою руку, тому що подивилися, і погляд очей настільки був, або в очах настільки був приємний той плід, що протягнула руку свою.
And that fruit, it looked so pleasing to the eyes that they stretched forward their hand.
Добровільно нарушивши Божу волю, розділила себе від присутності Божої.
And they willfully broke God's command and therefore separated themselves from God.
Людина зробила свій вибір.
A man made his choice.
І цей вибір розділив назавжди людину з Богом.
And this choice forever separated humanity from God.
Адам втратив можливість, втратив такі моменти, коли він міг спокійно приходити в Божу присутність і спілкуватися з ним.
And Adam lost this opportunity to quietly commune with God or enter the presence of God.
І як тепер бути, як прийти в Божу присутність?
And now, how do we enter the presence of God?
Грішна людина і святий і всемогутній Бог.
It's a sinful human and the holy God.
Одного разу ми чули проповідь, і була змальована така картина, наскільки велика святість Божа і наскільки є грішною природа людини.
We heard a sermon once that illustrated the righteousness of God and the sinfulness of humanity.
Здавалося б, що подолати ось цю прірву неможливо.
And it would seem that the gap that was formed between that was impossible to close.
Але місію примирення, місію посередника взяв на себе Син Божий Ісус Христос.
But Jesus took on the mission of reconciliation.
Як я вже сказав, будучи Богом, Став людиною.
Being God, He became a man.
Став людиною, щоб одну руку протягнути в сторону Бога, а другу руку протягнути в сторону людини.
He became a man so that he could stretch one hand out towards God and the other hand out towards man.
І Слово Боже нам тепер уже говорить, що немає іншого посередника поміж Богом і людиною, тільки Ісус Христос,
And the word tells us that there is no one else who could have filled that gap, only Jesus Christ,
який одного разу прийняв рішення, добровільно прийняв рішення в своєму серці: я йду виконати волю Твою, Отче, тому що закон Твій у мене в серці.
who at his time willfully chose to come down and do the will of the Father.
Народиться син в тебе, каже ангел до Йосипа, і ти дасиш йому ім'я Ісус.
And the angel told Joseph that you will have a son and you will give him the name Jesus.
І він спасе людей своїх від гріхів їх.
And he will save his people from their sins.
Одного разу ми читаємо в Слові Божому, Ісус Христос сказав такі слова: «Я прийшов до своїх,
And at one point, Jesus will say the words that I came to my own,
але вони не прийняли мене».
but they did not receive me.
Я прийшов, пам'ятаєте, до жінки, які слова сказав Ісус Христос: «Я прийшов до загинулих овець дому Ізраїлового».
And to this woman, Jesus one time replied that I came to the lost sheep of Israel.
Але вже інше місце нам говорить інші слова.
But then another place gives us a different words,
Є у мене вівці з іншої отари,
that I have sheep from a different pasture,
і про них мені належить подбати як пастирю.
and I need to take care of them as their shepherd.
І будучи колись не народом, ми стали народом Божим.
And being not a people, we became the people of God.
Будучи колись не людьми, ми стали дітьми, синами і доньками Божими.
And being not people, we became children of God.
Народиться син, і ти дасиш імення йому Ісус, і він спасе своїх від гріхів їх.
And you will have a son and give him the name Jesus, and he will save his people from their sins.
Що має статися в моєму житті, що має відбутися в моєму серці для того, щоб мені стати сином або донькою Божою?
What must happen in my life and in my heart for me to become a child or a son or a daughter of God?
Коли ми читаємо книгу дій святих апостолів, там пригадуємо таку історію. Приходить Никодим вночі до Ісуса Христа.
If we read Acts, we see a story of Nicodemus who comes at night to Jesus.
Будучи вчителем, багато знав про його прихід.
And he was a teacher himself, and he knew a lot about the Messiah's coming.
Будучи вчителем із закону або історії, багато знав про Царство Боже.
And he was a teacher of the law, and he knew a lot about the kingdom of God.
Але коли почув слова Ісуса Христа, хто не народиться, не успадкує Царства Божого.
But when he heard Jesus' words that whoever is not born again will not be able to enter the kingdom,
Або іншими словами, я вже говорив про те, в чиєму серці не народиться Син Божий Ісус Христос, він Царства Божого не побачить.
or in other words, in whose heart Jesus Christ is not born, they will not see the kingdom of heaven.
І тому для того, щоб стати своїм для Бога, для Ісуса Христа, нам потрібно народитися згори.
And if we want to become God's own people, we must be born again.
Сьогодні ми святкуємо день народження Ісуса Христа, який народився в Вифлеємських яслях.
Today we celebrate the birth of Jesus Christ, who was born in Bethlehem.
Але в кожного із нас особисто є іще один день народження,
But each of us also have a different kind of birthday.
коли Син Божий народився в нашому серці.
When the Son of God is born in our heart
І ми стали Його дітьми.
and we become his children.
Ісус Христос, як я вже сказав, став посередником між людиною і Богом, який примирив грішну людину з Богом.
Jesus was the one who stood between man and God and reconciled them to each other.
Через народження, через смерть, через воскресіння Сина Божого Ісуса Христа людина отримала можливість бути в присутності Божій.
Through his birth, death, and resurrection, humanity regained the ability to enter the presence of God.
І що вимагає сьогодні від мене Слово Боже, що сьогодні хоче від мене живий вічний Бог, Син Божий Ісус Христос, коли я народився згори?
And what does the word require of me today? It requires me to be born again.
Чи турбує моє серце питання, що я маю робити?
And do I ask the question, what do I need to do in order for that to happen?
Пам'ятаєте зустріч Савла з Ісусом Христом там по дорозі в Дамаск?
When Saul met Jesus Christ on the road to Damascus,
Коли впав на своє лице, коли від світла, яке його осяяло, втратив зір.
when he fell on his face, when he lost his sight because of the light that blinded him,
Перші слова, які він сказав, що накажеш мені робити?
his first question was, what do you command me to do?
Ісус Христос, іще раз наголошую, прийшов на цю землю, щоб стати посередником поміж Богом і людиною.
Again, I want to remind us that Jesus was the one who stood in the gap between us and God.
Що я маю сьогодні робити, якщо Він народився в моєму серці?
And what must I do if Jesus is born in my heart today?
Щоб поширювалося Царство Боже,
So that the kingdom of God is expanded,
щоб звіщалася благовістка,
so that the good news is spread,
щоб небо поповнювалося спасенними людьми.
so that heaven would be filled with more saved souls.
Ну, можливо, це якось незвично зазвучить, але я хотів би, щоб ми також стали посередниками.
Maybe this will sound odd, but we also need to stand in the gap.
Пам'ятаєте, здається, Филип приходить до Нафанаїла і каже: підем зі мною.
Philip comes to Nathanael and he says, "Come with me."
Ми знайшли Ісуса, про того, про якого говорили пророки.
We found Jesus, the one who the prophets spoke of.
І та людина ще навіть сумнівалася і казала, хіба звідти може щось бути добре?
And we see that this man, he had such doubt, and he said, could something good come from? And
Але він говорить, прийди і подивися.
the response was, come and see.
Ісус Христос прийшов на цю землю, народився в Вифлеємських яслях.
And Jesus came on this earth, was born in Bethlehem.
Ісус Христос народився в нашому серці.
And Jesus Christ was born in our hearts.
І не просто тільки для того, щоб дарувати нам спасіння,
And not just to give us salvation,
але для того, щоб наміри, які Бог поклав в своєму плані на наше життя, щоб вони виконалися.
but also so that the plans that God had laid for our lives, they would come to pass.
І тому я запрошую кожного із нас при можливості станьте ось цим посередником між грішною людиною і покажіть на Ісуса Христа.
And now we have the opportunity to become that person who stands in the gap and shows a sinful person the path to Christ and eternal life.
Кілька тижнів я повернувся з України.
When I came back from Ukraine,
В одному вечірньому служінні ми прийшли в Луцьку на служіння в церкву.
and when I was in Ukraine, we had an evening service.
І коли я заходив в двері, підходить людина одна і обняла мене.
When I came through the doors, a person came up to me and gave me a hug.
І слізьми на очах каже, я дякую тобі.
And with tears in their eyes, they said, "Thank you."
Майже 40 років тому ми мали зустріч з цією людиною.
40 years ago, I met this person.
Він підійшов і запитав, чи може ваш Ісус, про якого ви проповідувати, щось зробити для мене.
And he came up and asked, "Can this Jesus that you preach about do something for me?"
Я запитав його, а що ти хочеш від нього?
And I asked, "What do you want from him?"
Він каже, я втратив спокій.
He said, "I've lost my peace."
Я дивлюся в очі моєї сестри і не можу дивитися, тому що бачу очі тих жінок в Афганістані.
And he said, "I can't look into the eyes of my sister because I see the eyes of the women from Afghanistan."
Я дивлюся на її дітей і чую крик тих дітей в тих кишлаках, які ми знищили.
And he says, "I look at her kids and I see the children that we destroyed there."
На його лиці синдром такий, воно постійно так дергається.
He had facial syndrome that constantly jerked his face.
Я не знав Ісуса, але чи може Ісус зробити щось для мене?
He says, I'm asking if Jesus can do something for me.
Ви знаєте, ця людина познайомилася з Ісусом.
This person met Jesus.
Ісус став посередником між ним і Богом.
And Jesus stood in the gap between him and God.
Ця людина отримала спасіння.
This person received salvation.
Ця людина має прекрасних 7 дітей.
Now he has 7 children.
Ця людина служить живому і вічному Богу.
He serves the living God.
І я вдячний живому Богу за те, що одного разу Він дозволив мені засвідчити цій людині.
And I'm thankful to God that he gave me the opportunity
Ісус Христос став посередником поміж мною і Богом.
to witness to this person.
Ісус Христос став посередником поміж тобою і Богом.
Jesus was the one who led me to Christ and who was between God and, or between us and God.
І тому, якщо на твоїй життєвій дорозі зустрічаються такі люди,
And if in your life you meet people
покажи їм на Ісуса.
who don't know Christ, point them to him.
Прекрасний direction або прекрасну дорогу для нашого служіння показав нам євангелист, записав нам євангелист Лука в своїй Євангелії.
And Luke wrote down a good direction for us in his scripture.
Це слова, які були проголошені іще в древньому пророцтві.
And these words, they were spoken in ancient prophecies.
Четвертий розділ Євангелія від Луки, 18 вірш і нижче. Пам'ятаєте, що там говориться?
Luke 4:18 and down, do you remember what it says?
Ісус Христос прийшов до храму, взяв ось цей згорток, взяв книгу пророка Ісаї і прочитав слова.
Jesus came to the temple, he took the scroll and he read the words of Isaiah.
На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Поставив Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І хіба це не direction для кожного із нас?
And this is a good direction for each of us.
Інколи нам здається, що це місія Ісуса Христа.
Sometimes we think that this was the mission of Jesus, to save people, yes.
Спасати людей, так. Це місія Ісуса Христа.
That is the mission of Jesus.
Але ще раз наголошую, що наша місія, яку на нас поклав живий вічний Бог,
But again, the mission that God has given us
показати людям на Ісуса Христа.
is to point them towards Christ
Сказати про це словами,
and to share about it with our words,
показати вчинками
to share about it with our actions,
і проповідувати рік Господнього змилування.
and to proclaim the year of the Lord's favor.
Ти народиш сина, каже ангел до Йосипа,
You will have a child, the angel said to Joseph,
і дасиш йому імення Ісус,
and you will give him the name Jesus,
бо Він спасе своїх від гріхів їх.
because he will save his own from their sins.
Чи став ти сьогодні своїм для Ісуса?
Are you his own to Jesus today?
Чи обернеться твій смуток на радість, коли ти зустрінешся з Ним?
Would all of your grief turn to hope when you meet him?
Чи готовий ти сьогодні сказати: гряди, Господи, бо я чекав?
Are you ready to say, "Come, Lord Jesus, I am waiting you"?
Подумай про це в своєму серці і скажи про це Ісусу.
Consider this in your heart.
Я запрошую всіх нас до щирої молитви. Давайте станемо на наші ноги і прославимо ім'я Господнє.
Let's stand for prayer.
Ми благословляємо, Господь, Твоє святе ім'я. Ми щиро вдячні Тобі, Боже наш, за Твою любов, ласку і доброту. Ми щиро